Відомо, що поліція розглядає кілька версій. У справі є підозрюваний, якого протягом двох тижнів до вбивства постійно бачили у дворі Фаріон. Напередодні ввечері поліція оприлюднила відео з камер спостереження. На ньому зафіксовано пересування цього молодика районом поблизу місця злочину. Правоохоронці закликають громадян, які можуть упізнати цього чоловіка, повідомити про його вірогідне знаходження. Тим часом в осередку об'єднання партії «Свобода» у США вже оголосили грошову винагороду у розмірі десять тисяч доларів за інформацію, яка допоможе знайти вбивцю. І додам, що сьогодні поліції обіцяють розповісти про хід розслідування. Ми чекаємо на це. Які версії розглядають по справі вбивства відомої мовознавиці і що кажуть очевидці, дивіться у нашому сюжеті. Демонстративне вбивство у Львові Ірини Фаріон шокувало Україну. До її будинку продовжують нести квіти та лампадки. Донька Софія стає навколішки на місці, де нападник стріляв у її матір.
Я поки нічого не можу сказати.
Я особисто я її не знала, але вважаю, що на плечах таких людей тримається вся, вся наша нація.
У п'ятницю о дев'ятнадцятій тридцять Ірина Фаріон саме вийшла з дому. Це архівні кадри її квартири ще десять років тому. Тут мешкала і досі. Чекала на таксі, щоб їхати до доньки. Вони планували відпустку з онуками.
Таксист під'їхав і спитався, каже, що дзвоню, на, чи не знаєте, хто тут таксі чекає. Та я кажу, ні, не знаю.
У цей момент кілер уже вистрелив у Фаріон у скроню. Постріл був один, кажуть сусіди.
Я дивлюся, він сидить на лавочці, сидить, витягує з сумочки рукавички, надіває червоні рукавички. Я повернулася і помаленьку йду. І я чую бубух. Я оглянулася, а він побіг туди, а вона тут вже лежить.
Злочину одразу дали найвищий пріоритет. Міністр внутрішніх справ був у Львові уже через кілька годин. Мотиви вбивства множились. Особиста помста, політичне замовлення через її принципову позицію, а чи не основна версія – вбивство сплановане російськими спецслужбами, впевнені її однопартійці.
Стовідсоткова впевненість в мене в тому, що це якраз, як ми говоримо, рука Кремля, одна з жінок, скажімо так, нашої держави, яка боролась все своє життя. Вона говорила, що я не боюсь смерті, тому що такі, як я, своєю смертю не помирають.
Москалі, які їй погрожували і, і, і в соцмережах. Ну, Думаю, всім є очевидно, що вона була одним з головних ворогів Росії. Хто би не здійснив цей постріл, це замовлення Російської Федерації. Ірина Дмитрівна ходила без охорони і ніколи ніяку охорону не хотіла.
У вбивстві Ірини Фаріон підозрюють цього молодика. Він два тижні, кажуть сусіди, сидів ось на цих кріслах та лавці біля будинку, де мешкала Фаріон. Був у шляпі, окулярах та теплому одязі під час сильної спеки. Щодня в одному й тому ж вбранні. За інформацією з власних джерел Т С Н, чоловік навіть не заходив в жоден магазин поблизу, щоб купити бодай води, а чатував у дворі зранку до вечора.
Всім відглядав, і тепер всі тепер возмущаються, що, що підозріли і чому ніхто не визвав.
Після пострілу кілер утік через арку під'їзду. Тут починається ґрунтова дорога і за метрів двісті вихід на основну вулицю. Камери відеоспостереження у цей час не працювали через відімкнення світла.
Я точно не знаю, які стало вбивство. Всі говорять там попередньо від дев'ятнадцяти, там двадцяти п'яти до дев'ятнадцяти тридцяти. У нас по камерах, то що я бачу, світло відновилося в дев'ятнадцять сорок.
Після нападу Ірина Фаріон ще була жива. Її шпиталізували, куля поцілила у скроню, клінічна кома, штучна вентиляція легень та серце не витримало.
Гільза знайдена, проводиться комплекс слідчих та оперативних заходів.
Ірина Фаріон була відомою мовознавицею, доктором наук, була професоркою у Львівському політехнічному університеті та активно боролася за відновлення і права української мови в державі. Фаріон була екс-депутаткою Верховної Ради від партії «Свобода». Місія, яку вона собі вибрала, не давала їй погоджуватись навіть на найменші компроміси. Не прощала малодушність навіть соратникам. Однак, як кажуть її колеги, екранна Фаріон була зовсім іншою в житті.
Її повсякденний образ зовсім не співпадав з тим, до якого звикли більшість українців. Це була напрочуд спокійна людина, напрочуд весела людина, дотепна.
Разом із Степаном вони працювали над історичними програмами про видатних українців. Зробили чи не сотні таких. Це кадри перед записом програми у середу, яка виявилася останньою.
Дев'ять генералів Української повстанської армії. Сьогодні пишемо про ще одного генерала Івана Трийка. Це за велика честь заходити в його долю і життя. Подвиг понад усе.
Вбивцю Ірини Фаріон шукають серйозно, щоправда, час, який називається «по гарячих слідах», вже збігає. Це не означає, що у слідчих нема ниточки, але точно означає, що підозрюваного ще не впіймали. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.